Сторінка сімдесят один. Образи й епізоди поеми перегукуються з поемами Гомера. Так, образ щита у Вергілія створено виразно та яскраво, як і в Іліаді Гомера. В очікуванні вирішальної битви Венера посилає Енеєві зброю і щит, який майстерно викував бог Вулкан. На щиті зображено майбутні подвиги нащадків Енея і величне майбутнє Римської держави. Тема вирізблених картин – уславлення імперії. Зображено історію Рима, починаючи з давньої легенди про вовчицю, що вигодовувала близнюків Ромула і Рема, один із яких заснував місто. Значну увагу приділено й сучасним Вергілію подіям, зокрема справам Августа в розбудові імперії. Щит Енея, книга восьма, вірші шістсот двадцять шість — сімсот тридцять один. Там бо на тому щиті, прозираючи роки майбутні, вирізьбив володар огню італійців майбутні пригоди, римського роду тріумфи, Асканіїв рід знаменитий, і незліченні усі послідовно проваджені війни. Вирізьбив він і вовчицю у Марсовій тихій печері, і коло неї близнят сонців двох хлоп'ят нетямущих, як вони гріються сміло до матері, як припадають, як вона, повернувши до них свою шию могутню, пестить по черзі обох і тіло вилизує ніжне. Там піднімається Рим, де сабінських жінок викрадають, хиже насильство під час циркової забави. Ще далі вирізьбив Бог бойовище нове, що схопилося раптом поміж куретами, Тацієм, давнім та римським народом. Далі обидві царі, військове покінчивши змагання, перед жертовником збройні з вином у руках поставали і, заколовши свиню мирову, виробляють угоду. Тут же зовсім поблизу квадриги прудкі розривають на двоє мета. Не хотів ти дождати слова, альбанцю, тіло твоє пошматоване тул поволік по дібровах, і природжені терни у кривавій росі червоніли. Далі Парсена наказував міста прийняти вигнанця, і за Тарквінія римлян страшною облогою мучив. Діти Енеєві в бій виступають за волю змагатись, став роздратований цар, на устах йому люта погроза, видно почув, що наважився Кокліт мости зруйнувати. Що утекла від сторожі і в Тіброві скочила води, Клелія діва, ще далі стояв у фортеці на чатах Манлій, і храм боронив, і високий увесь Капітолій Ромулів їжився двір остріжком нової соломи. На позолоченім ганку сріблястий гусак неспокійно вгору зривався, кричачи, що гали уже біля храму. А гали повзли по кущах, добиралися вже до фортеці, маючи добру заслону у темряві чорної ночі. Кучерів ніг золоті, із золота й одяг і броня, в'ються плащі повивані, щирого золота намисто, кожного сяє на шиї молочній. Розмахує кожен парою списів легких і щитом захищається довгим. Тут витанцьовують салії голі луперки за ними, фламіни тут в вовняних шапках, там Марсові видно, скинуті з неба щити, там чисті жінки в колесницях святощі містом провозять. Ще далі мистець незрівнянний вирозбив тартар підземний. Плутонові брами високі і лиходіям призначені карги. Тебе, Катіліно, на височеннім уступі і фурій страшних проти тебе, праведні душі окремо, між них і Катон правосудний. Понад підземними тінями йшов злотакований образ моря бурхливого, сива гойдалась і пінилась хвиля, а навкруги викидалися срібні із моря дельфіни і розбивали хвостами гребні хвиль. В осередку судна пишалися мідні. Велика то битва актійська, море укрите усе кораблями, кипить узбережжя і відбивається золотом в хвилях прозорих левкати. Видно там, як Цезарь Август провадить у бій італійців, високо став на кормі він, а з ним і народ, і сенат весь, і, що найбільші боги, і пенати. На скронях подвійні сяйво у нього горить, і зоря понад тім'ям аж рідна. Далі Агріппа з наказу богів при сприятливім вітри ставить у стрій кораблі. На чолі гордовитім у нього славна ознака звитяги, ростральний вінець променіє, там з іноземною міццю при зброї і шатах відмінних, від узбережжів червоних, від східних земель повернувших з краю зорі переможцем. Антоній веде за собою бактирів, єгиптян і гріх, що найбільший, і єгипетську жінку. Лавою всі наступають і підняться води затоки, веселими збиті, розірвані тьмами носів корабельних, рвуться у просторінь всі із затоки. Здається, циклади вернули синіх безодень, стікаючи гори плавучі. Так розгорнувся потужно невиданий бік корабельний, падає клоччя горючі і сиплються стріли повсюди. Вогке Нептунове поле пролитою кров'ю багріє серед Двірської громади цариця єгипетська систром кличе до бою, не бачить гадюк, що її дожидають. Тут чужинецькі потворні боги, тут Анібус гавкучий, проти Минерви й Нептуна і матері римлян Венери стрілами приїдуть. Та кинувся Марс усередину січі, панцир іскриці закритий, із неба Ірінії люті і невгамовна незгода до бою розхристані впали. Лине Беллона услід і кривавим бичем розмахнулась. В небі високому став Аполлон із натягненим луком, глянув на битву, і вмить повернулися вражені жахом. Геть утікають араби, сабейці, єгиптяни, інди. Бачить поразку цариця, велить розв'язати мотуззя, порозпускати вітрила, тікає. Митець божественний вирізьбив горду царицю, бліду, перелякану смертю, в море односить її сприятливим подихом япіг. Ніл велетенський стає їй назустріч і, вражений горем, лоно своє відкриває, і подоланих кличе до себе, в гирла свої таємничі, у схованки плес ясно-синіх. Далі, потрійнім тріумфом до римському замку вступивши, Цезарь богам італійським обіцянку почесть складає. Триста в великому місті присвячує храмів обітніх. В захваті Рим от забав, скрізь оплески люду лунають, хори жіночі у храмах, жертовники скрізь пломеніють, скрізь по жертовниках всіх позбивано в жертву телята. Сам же владика сидить на осяянім Фебовім ганку і від підвладних народів приймає дари, прикрашає пишно храмоодвірки і довгою в'ються стягою перед потужним язики земні в розмаїтих убраннях. Викував мудрий ковач розперезаних афрів, нумідів, дальніх лелегів, карійців і лучників добрих гелонів. Там і Євфрат, переможений, ллє свої води тихіше, і краєсвітні моріни, і Рейн із подвоєним гирлом, Даги й далекий Аракс, що не терпить мостів над собою. Так милувався Евей дивовижним дарунком вулкана. В захваті він от майбутніх подій і, радіючи серцем, взяв на своє ремено майбутність і славу нащадків. Переклад Миколи Зірова.